А ми продовжуємо. Володимир Макеєнко вийшов із Партії регіонів. Керівник Київської міської адміністрації оголосив про це у своєму відеозверненні до президента. Макеєнко закликав зупинити кровопролиття в столиці. Усім чиновникам та нардепам він запропонував піти на Майдан та стати між протестувальниками та силовиками. Сам очільник ка ем де а запевнив, надалі особисто відповідатиме за життєдіяльність Києва.
Події, що відбуваються сьогодні в столиці України, це трагедія всього українського народу. Я відповідально повідомляю, що готовий зробити все можливе для припинення братовбивства та кровопролиття в серці України на Майдані Незалежності. Людське життя має бути найвищою цінністю в нашій державі, і ніщо не може суперечити цьому принципу. В підтвердження своїх слів я прийняв рішення вийти з лав Партії регіонів та взяти особисту відповідальність за життєдіяльність міста Києва. Жоден олігарх не загинув, жоден політик не загинув. Я як керівник Київської адміністрації займаюся похованням десятків трупів простих людей щоденно.